Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви пасивно можете заробляти гроші на своєму інтернеті. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на своєму інтернеті в проєкті DOWN. Тут принцип такий самий, як і в Grass. Вони перепродають ваші невикористані мегабайти та пропускну здатність вашого інтернету для інших компаній. Тобто, по суті, компанія буде платити вам гроші за ваш інтернет. Тобто за ваші мегабайти, які у вас залишаються на користування інтернетом. Дана компанія DOWN зібрала загалом тридцять три мільйонів доларів інвестицій і обіцяє, що всі нафармлені вами поінти ви зможете обміняти на їхній токен проекту. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням через ноутбук або через ваш персональний комп'ютер та додати це от розширення в ваш браузер. Ось нажимаємо на кнопку Додати розширення і завантажуємо його. Ось бачимо, що дане розширення успішно додано. Тепер ми заходимо в розширення, нажимаємо на кнопку Continue, нажимаємо на кнопку Register. І ось тут нам необхідно написати своє ім'я, свою пошту, придумати пароль, ще раз ввести пароль. І тут обов'язково в розділі Реферал кода ставити ось цей от мій реферальний код. Ось, копіюємо. Так. Копіюємо. І от сюди от вставляєте. І нажимаєте на кнопку Create Account після того, після того, як ви усі поля успішно заповнили. Далі на вашу пошту прийде лист від цієї компанії DOWN, і вам необхідно буде підтвердити свою пошту. Після підтвердження ви успішно знову ж таки заходите у цю от компанію, в своє розширення DOWN і авторизуєтесь через свій логін і пароль, через свою пошту і пароль, який ви придумали під час реєстрації. Бачимо, що у нас вже автоматично починає фармитись поінти. Бачимо, що в мене пише, що в мене сімдесят п'ять відсотків підключення до мережі. І ось наразі я вже заробив п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість е, поінтів. Нажимаємо на кнопку Boost Rewards. І ось тут вам необхідно буде підписатися на їхній Twitter, Discord і Telegram, і за це вони дадуть вам загалом п'ятнадцять тисяч поінтів. Далі ви можете скопіювати свій, свій реферальний код, запрошувати по ньому друзів, і за кожного запрошеного друга ви будете отримувати, здається, близько ста поінтів, і також будете отримувати процент від його заробітку. Тож я рекомендую вам обов'язково Завантажити дане розширення DOWN і кожного дня тут заходити, заходити в дане розширення і на пасиві заробляти собі поінти. Оскільки ми бачимо, що дана компанія зібрала аж тридцять три мільйонів доларів інвестицій, тому по суті дроп має бути жирним. Також я рекомендую вам обов'язково встановити розширення Grass, Grass, NodePay, MultiSync та OASIS, оскільки на цих компаніях ми також можемо пасивно заробляти гроші на своєму інтернеті чи wi-fi. Я сиджу через wi-fi і по суті в мене на wi-fi одночасно заробляються поінти як і Grass, так і NodePay, так і MultiSync, так і OASIS, і тепер уже і поінти від компанії DOWN. Скільки вони за це нам дадуть грошей, ми побачимо, але по суті ми не втрачаємо е, жодних своїх власних коштів, ми тільки витрачаємо декілька хвилин свого вільного часу для того, щоб встановити розширення і заходити в дане розширення кожного дня. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.